Події дня, що формують наше майбутнє. Україна запропонувала створити тридцятикілометрову зону демілітаризовану на протязі всього фронту. Українські та російські війська повинні будуть відійти на п'ятнадцять кілометрів від лінії зіткнення, а контролювати цю зону зможе коаліція охочих. Ну, я думаю, що це трошки несподіванка для організаторів коаліції охочих, бо раніше мова йшла про те, що війська залишатимуться у крупних у містах-мільйонниках, по суті, і довкола аеродромів. Як інформує Україна молода, про це спецпредставник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог заявив в ефірі телеканалу Fox News. Він підкреслив, що Україна з часом може повернути собі контроль над окупованими територіями і порівняв ситуацію з розділеною колись Берлінською стіною Німеччиною та Балтійськими державами, які західні країни не визнавали частиною ес ер ес ер, навіть коли ті формально входили до їх складу. Цитата. Тобто, коли йдеться про припинення вогню на місці, територія, яку ви зараз контролюєте і за яку воювали, залишається за вами. А що буде через п'ять-десять років, це вже інше питання. А це фактично означає заморозити все на місці, і саме це українці готові зробити. Тобто, те ж, про що виставила Банкова відповідати раптом Юлію Свириденко, віце-прем'єрку, а керівником делегації в цей час був е, ніхто інший, як Єрмак. В Лондоні українська влада оце запропонувала і сама ж мовчала, як риба, розуміючи, що українцям це не дуже сподобається. Натомість про це говорить Кіт Келлог. Ну тоді чекайте, тоді можна безсумнівно вірити в слова Дональда Трампа, які він сказав у Римі після зустрічі з Зеленським, що Зеленський готовий поступитися Кримом. Попри те, що літо ніби не вимагає багато електроенергії, але охолодження при тяжкій спеці забирає не менше електроенергії, ніж обігрів. Уряд ухвалив рішення продовжити чинний фіксований тариф на електроенергію для населення до тридцять першого жовтня. Це означає, що українці продовжать сплачувати ту ж саму суму за, ту ж саму суму за один кіловат, за одну кіловат-годину – чотири цілих тридцять дві сотих гривні з травня по жовтень. Попередній період фіксованого тарифу завершується тридцятого квітня. У пункті другому постанови цифри і слова тридцяте квітня двадцять п'ятого року замінили цифрами і словами тридцять перше жовтня двадцять п'ятого року. Йдеться в доповненні до документа.
Отже, для сімей, які проживають в будинках з газовими плитами та централізованим гарячим водопостачанням, при споживанні до ста дев'яноста кіловат годин на місяць соціальна норма сімдесят кіловат годин на першу особу плюс тридцять кіловат на кожну наступну, сума до сплати становитиме вісімсот двадцять і вісім десятих гривень. Для жителів будинків з електроплитами та централізованим гарячим водопостачанням при споживанні до двохсот тридцяти кіловат годин на місяць соціальна норма сто десять кіловат годин на першу особу плюс тридцять кіловат на кожну наступну, сума до сплати становитиме дев'ятсот дев'яносто три гривні. Важливо зберігати квитанції про оплату комунальних послуг щонайменше п'ять років, оскільки вони можуть знадобитись як докази в разі суперечок з постачальниками послуг або в судових справах. Оце я такої ще комедії з цифровізацією від Кабінету міністрів не чув. Вже років двадцять розраху-, існують цифрові розрахунки за комунальні послуги, хіба що бази даних так легко знищуються. Так цифровізуєшся, цифровізуєшся і ніяк не довицифровізуєшся. Події дня, що формують наше майбутнє. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп провів телефонну розмову з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, під час якої сторони обговорили можливість спільних зусиль для завершення повномасштабної війни Росії проти України. Про це Трамп особисто повідомив в соціальній мережі Truth Social. У мене щойно відбулася дуже хороша і продуктивна телефонна розмова з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом, яка торкалась багатьох тем, включно війни Росії з Україною, все, що стосується Сирії, Гази і багато чого іншого, зазначив американський лідер. За словами президента США, під час бесіди Ердоган запросив його відвідати Туреччину, а також повідомив про свій майбутній візит до Вашингтона. Трамп підкреслив, що під час свого передвиборчого перебування на посаді президента він мав прекрасні стосунки з турецьким лідером та співпрацював з ним з різних питань. Зокрема, Трамп відзначив успішну співпрацю щодо звільнення та повернення до США пасторя Ендрю Брансона, який перебував у ув'язненні в Туреччині. Цитата. «В будь-якому разі я з нетерпінням чекаю можливості працювати з президентом Ердоганом над тим, щоб покласти край безглуздій, але смертельно небезпечній війні між Росією та Україною зараз». Нагадаю, що у Туреччини з Сполученими Штатами дещо погіршилися стосунки після того, як Реджеп Таїп Ердоган закупив у Росії зенітно-ракетні комплекси С чотириста. Взагалі, Туреччина навіть бере участь у програмі еф тридцять п'ять, але так і не змогла отримати ще жодного борта еф тридцять п'ять, натомість отримала еф шістнадцять. Ну, але на території Туреччини, наприклад, розміщені ядерні боєзапаси американські, і це робить Туреччину унікальним партнером США. Враховуючи досвід тиску на Путіна, мені здається, що якраз Трамп нарешті узрів у Ердоганові ту силу, яка здатна буде схилити Путіна до якихось поступок. Події дня, що формують наше майбутнє. Як відомо, свій перший візит в статусі канцлера Фрідріх Мерц анонсував саме до Варшави, але вже сьогодні прийшла інформація, що Фрідріх Мерц оголосив про свій візит до України. Під час візиту до Парижа Мерц розповів, що наразі триває координація поїздки, він хоче зробити щось можливе в рамках Європейського Союзу, щоб забезпечити тривале припинення вогню після найближчих вихідних і щоб потім можна було укласти мирну угоду з Росією. Як відомо, це вже традиція канцлерів німецьких відвідувати чи французьких президентів. Перший візит або в Париж, або в Берлін, тобто між Німеччиною і Францією, це така вже, ну, як бонтон. Але наступний візит до Варшави, от Мерц говорить про можливість відвідати Україну. Це дуже добре. Отже, при цьому канцлер наголосив, що наразі є одне головне питання, чи готова Росія погодитись на тридцятиденне припинення вогню. Крім того, Мерц пов'язав питання німецьких гарантій безпеки для України з тим, що попередньо слід досягти домовленості про довгострокове припинення вогню. Тобто поряд із угодою про ресурси американської, Німеччина готова включатися в відновлення України. Як відомо, Європейський Союз, де Німеччина грає визначну роль, формує фонд відновлення України. Тому зараз якраз питання про те, що Фрідріх Мерц анонсував готовність Німеччини передати серйозне озброєння для України. І е, якщо е, він справді дотримається свого слова, Україна посилиться. До речі, крім Парижа, є ще і візит проміжний до Брюсселя. Саме в п'ятницю дев'ятого травня Мерц збирається бути в Брюсселі, де він зустрінеться з президентом Європейської ради та головою Єврокомісії. Тобто інтенсивні стосунки Інтенсивна міжнародна діяльність говорить про те, що Німеччина серйозно повертається в європейську гру. Події дня, що формують наше майбутнє. Попри те, що Москва готується до побєдобєсія, триденний анонсований візит Сі Цзіньпіня до Москви пов'язують тепер із намірами Сі Цзіньпіня порятувати путіна, коли він, ну, можна сказати, в дуже слабкій позиції. Передають, що в ході нового візиту цього тижня відновляться перемовини щодо відновлення відкладеного проекту газопроводу «Сила Сибіру-два», який має з'єднати дві економіки. Як відомо, Європейський Союз остаточно відмовляється від російського газу, і очевидно, що е, Пекін готовий забирати російський газ за дуже смішними цінами. По суті, те, що відбувається в ході цього триденного візиту, відбувається оформлення повного, скажімо так, підпадання під вплив Пекіна Російської Федерації. Колись я називав Росію болонкою Пекіна, і з мене так насміхались і вважали, що Пекін це, точніше, Росія маніпулює Пекіном як циган сонцем, а не навпаки. Ні, насправді виявляється, що саме Пекін тихенько з другої лави отримує те, що хоче мати від Росії. Оскільки Путіну нікуди діватись своїми нещасними ресурсами, йому залишається здавати їх за абсолютно такими смішними цінами Китаєві. Китай це влаштовує. Єдине, що якщо ідея санкцій проти тих, хто торгує з Росією, почне реалізуватися, а нагадаю, що така ідея п'ятсотвідсоткове мито на товари, із, які виготовляються із енергоносіїв Росії, то схоже, що тонуть Сі Цзіньпін і Путін будуть разом.